Я подарую одній жінці повністю безкоштовну блефаропластику. 15 грудня мій день народження. І це не просто ще один день мого життя. Це день, коли я здійсню свою мрію, над якою працювала дуже довгий час. 15 грудня я відкриваю благодійний фонд «Фундація 28». Діяльність фонду «Фундація 28» буде поєднувати медичну допомогу, культурні ініціативи, освітні проєкти, популяризацію нашої прекрасної української мови. Я переконана, що благодійність – це просто продовження професії лікаря, і безкоштовна блефаропластика стане символом початку цієї місії. Отож, цього місяця я буду персонально проводити всі первинні консультації з блефаропластики. Під час консультації я шукатиму одну жінку для благодійного проєкту від Фундації 28. Це буде не випадкова лотерея. Я особисто оберу ту, чия історія надихне мене найбільше. Ту жінку, яка мріяла про процедуру все своє життя. Кожна з нас має свою історію. Можливо, це вроджена особливість, яка заважала вам усе життя, а можливо, це слід часу, який ви готові відпустити. Під час консультації, якщо ви захочете, ви можете розповісти мені свою історію. Ви можете дізнатись більше про благодійний фонд і як стати кандидаткою на безкоштовну блефаропластику, перейшовши по посиланню нижче або ж на нашому вебсайті. Дива трапляються, особливо на Різдво. Не відкладайте життя на потім.